Велике дякую Андрію і школі такі самозцілення, самопізнання. Дуже крутий був п'ятиденний такий, я б назвав би його навіть інтенсивом, інтенсив, який змінює світогляд, і чудово його доповнює. Так як було взято безліч насправді корисного із сторони аналізу власного тіла, із сторони розуміння цілісних і біологічних отаких от програм, що вони проходять, щоб вони не навертали оцього страху, що «О Боже, за мною таке то відбувається», а що ти до цього відносишся спокійно, ти відчуваєш, розумієш своє тіло, і тепер з кожним, по от власному розумінні, з кожним наступним приходом якогось дискомфорту у моєму тілі, я вже ясно розумітиму, що зі мною відбувається, яка буде наступна фаза.
Угу.
Тобто я маю тепер певний спокій і психологічну підготовку до от всього, що зі мною буде відбуватися. І це дуже велике досягнення, бо воно дарує в подальшому безконфліктне проживання цього життя. І ну, всім рекомендую до цього підійти серйозно і пройти цей курс, бо це впливає в першу чергу як і на власну гармонію, але також і на цілісні відносини в сім'ї, із рідними, із дітьми.
Угу.
І тому от компас Хаммера і от робота усіх оцих, навіть глибша робота цих всіх тканин, вона неймовірно важлива для самопізнання і самовдосконалення. Тож величезненьке дякую Андрію і школі самозцілення.
Дякую, дякую. Дякую. Добрий путь.